Всім привіт! Так як просили мене зазняти кроликів. Та, вона має проблеми щось з вухами. То треба буде подивитися в інтернеті, що дати. Вода є, їсти є, сіно є. Треба буде подивитися в інтернеті, що, що, як боротися з тою хворобою. І тут є пушики, я їх називаю. Шість таких. А, галерка мала. Всі ідентичні, білі. Тут на них, як кажуть в селі, щоб жили. Оба, еба, еба. Ті клітки вже купа років мають. Я ще пацаном був. Тримав, бачите, клітки. Отаке все стареньке. Що займатися кролівництвом, треба вольєр робити великий. Закрите приміщення, що було. Чук-чук, чук-чук, чук-чук. Добре, йду я вам ще голуби покажу. Молодий там собі засів. Ще молодняк є, мають забрати його. Румен той, що в пару не йде. Віддихають. Та йолочка підросла капець. Тут вже менше. Тут вже менше стало голубів на сім. Сьогодні приїхали, забрали зразу сім штук. Поїхали в нове хазяйство. Ну, не прибирав, немає часу, дійсно немає часу. Брат казав, на вихідних поприбирай. Я просив, мав би можливість, то до тих пару днів прийшло. Завтра мені виїжджати. Ой, неохота їхати, але що, хлопці, що зробити? Поїлки все повідмивав. Ріпаку мені привезли зразу. Ріпак маю, передув, якраз вітер трошки був, передув його. Так, приїжджайте там того дракона забирайте, покемона. Того Джекі Чана того, що там сидить.
Так, ви ще хотіли пасіку, йду я на пасіку. Заходимо на пасіку. Сосни мої повідростали дуже сильно, хлопці, не буду підходити до вуликів, щоб, не дай Бог, мене не вкусило, бо мені в дорогу їхати, щоб завтра не приїхав і не сказали, де, де з ким бився. Бачите, тут сосну зламало. Каже брат, що сніг великий був і нагнуло, зламало сосну. Але ерунда. Я братові казав, що зробити. Я так і зробив, і сосна нормально виросла, вирівнялася. І росте, як має бути там взагалі. Ті персики, які маленькі були, я пам'ятаю. Що є? вісімнадцять місяців вдома не бути, самі зрозумієте. Ті дерева, які великі. Ну добре, але зато добре, що тінь є. Липа, яка велика. Питалися, які вулики має. Є ще раз, два, два вулика. Я бачу наставками. Цей великий, що пам'ятаєте, що я робив на пару сімей. Оба! То є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім. То на відводки робив. Ну, зато й трава вже не хоче рости. Бачите? А та сосна така маленька була. Яка вона висока. Та во маленька була теж, що коли того двадцять другого вулика. Також персики відростали маленькі, я їх садив. Так, я чуть-чуть далі відходжу, бо зараз осінь, агресивні бджоли. Щоб мене зараз яка не вжалила, щоб я не їхав з фофелем. <laughs> Треба поволі обходити, дивитися. Такі ось штучки то спеціально від синичок, щоб синички в зимі не прилітали. Чо, ще скоро, ще трошки і то, що буду вертався. Все закінчиться.
Тут брат має палатку, він тут мед викачує. Хороша річ. На вулиці собі, нікому не мішає. Ну, така палатка. Пару сезонів треба слідущу палатку. Я як вже приїду, то я нормальну палатку куплю таку. Я дивився в інтернеті, вона трошки коштує, але ерунда. Можна братові придбати. Тоже вулик, ну тут немає. Тут є. Брат казав, сильна, сильна сім'я. Папороть повиростало трави. Помінялося вдома. <clears throat> Непривично. Ті вулики, що я робив, старої дошки. Але є! І там ще є. Три. Походу. Тут я маю розу. Та роза без колючок. Бачите? Від я можу її протягнути, вона є без колючок. Вона дуже гарно цвіте. Я забув, як вона називається насправді. Вона дуже гарно на весну цвіте. Ця роза. Ну і тут є. Бачу. Раз, два, дві сім'ї і три. Я не буду ближче підходити, щоб зараз хлопці не вкусила. Брат казав, буде кусити. Нема часу. Один сам і робота в нього кожного дня не розірветься, як то кажуть. Йдемо ще до голуб'ятні. А, ще забув показати, що всередині є. Оце я робив на забрусний віск. Мед, за, ну, забрусний мед. Зразу віск. Стягує з рамки, витирає і все падає сюди. Через решітку мед заходить і пізніше звідси мед витікає. Це я ще робив, коли я вдома був. Така палатка. Ну, вона сезонна палатка. Я бачив куби більші. Треба буде братові придбати. Але, але класна річ. Так, йдемо до голубів. Коротше, номер телефону там є в описі під відео, там тим, хто хоче, ще може купляти голуби. Є ще в продажі. Ще є голубі пару в продажі. Хто має можливість, приїжджайте, то чубика забирайте.
Від жатка я маю два, одну, одну самичку я оставляю, це самець, що це прямо стоїть. Це, о, це самець. Хто хоче, приїжджайте, беріть. Хороші голуби, нікому не шкодую, пускай літають у вас. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайка, пишіть коментарі. І всім пока.